Шрамківський будинок культури – місце концентрації творчої енергії Шрамківської громади. Сюди витоптали стежинки аматори народного мистецтва Шрамківки і навіть найближчих сіл. Тут завжди хочеться досягнути більшого. Нестримна енергія та професіоналізм працівників будинку культури дозволяють створювати чудові концертні та ігрові програми, освоювати нові і згадувати забуті форми роботи, збирати колекції одягу та предметів побуту в музейну кімнату, тримати приміщення в чистоті і в порядку. На прилеглій території регулярно відбуваються суботники, в яких беруть участь поціновувачі творчості аматорів народного мистецтва з інших установ. Окрасою самодіяльності закладу є народний аматорський фольклорний ансамбль «Джерело», керівник Світлана Безвіконна. Учасниці колективу є істинними поціновувачками народної пісні, беруть активну участь в конкурсах різних рівнів, мають багато заслужених нагород. Колектив постійно розвивається і є бажаним гостем на місцевих заходах. Учасниці колективу дружні та творчі, а керівник працює на перспективу. Світлана Володимирівна створила колектив-супутник народного ансамблю «Джерело» «Джерельце». Активно працює і молодша група танцювального колективу Шрамківського будинку культури ансамблю «Перлина», керівник Тетяна Кученко. Маленькі танцюристи дуже відповідально ставляться до репетицій та виступів, адже ансамбль має надзвичайно активний батьківський комітет. Мами ретельно слідкують за дисципліною, а також всіляко допомагають у виготовленні костюмів та реквізиту. Тому виступи «Перлинки» завжди яскраві та всім запам'ятовуються. Старша група танцювальний ансамбль «Калина», керівник Юлія Цупро, завжди вражає оригінальністю постановок, адже зацікавить молодь в наш час можна лише будучи в тренді. Глядачі дуже тепло зустрічають кожен вихід учасниць колективу, адже їхні виступи завжди просякнуті любов'ю до рідного краю та нестримним патріотизмом. Театральний колектив ніби інший вимір реальності. Зразковий театральний колектив «Забава», керівник Юлія Цупро, найшвидше та найлегше перейшов при нагоді у формат онлайн. Учасники колективу з задоволенням створюють цікаві відеороботи та кліпи. І жартівливі, і драматичні завжди знаходять відгук у серцях вдячних глядачів.
Не забувають при цьому вивчати і традиції класичного театру. Високий мистецький рівень забави дає змогу не один рік тримати першість у відповідній номінації на обласних театральних конкурсах. Активні репетиції, виступи та зйомки тримають в тонусі і учасників, і керівника колективу. Авторські сценарії Юлії Леонідівни дозволяють підтримувати у публіки постійний інтерес до творчості забави. Хороші результати показують і учасники колективу «Супутник забави» Витинанки, керівник Ірина Серховець. Гідна зміна росте на театральній ниві Шрамківщини, а це значить, що надзвичайно цікаве мистецтво перевтілення буде жити. Шрамківський будинок культури має чудових солістів. Самодіяльність формують також естрадні та народні дуети, гумористи, читці-декламатори та поети, вокальний ансамбль, а також неперевершена команда аніматорів, з якою будь-яке свято справді запам'ятовується надовго. Не дивлячись на всі труднощі, Шрамківський будинок культури намагається порадувати своїх шанувальників та догодити їм. Але найбільша сила Шрамківського будинку культури у співпраці з опорним закладом загальної середньої освіти та школою мистецтв села Шрамківка. Наші спільні заходи завжди вдаються на славу. Приміщення Шрамківського будинку культури по мірі можливостей ремонтується, проводиться опалення, готуються нові кімнати. Адже бажаючих приєднатися до великої родини досить багато. Репетиційний процес триває безперервно. Тому відбуваються набори в різні групи. Так, на базі будинку культури розпочав свою роботу танцювальний гурток тридцять плюс. З захватом шрамків'яни сприйняли відкриття фітнес-групи. Симбіоз різних поколінь і жанрів зачаровує і затягує у дивовижний світ культури та мистецтва, де вже підростає гідна зміна.